Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо на тему незахищеного статевого акту. Це дуже важлива проблема, яка може бути по різним причинам, якісь стосунки, і так трапилось просто. За вашим бажанням може бути ще гірша ситуація, коли не за вашим бажанням, це акт насильства. Обидві ці варіанти називаються незахищений статевий акт. І чим він може бути некорисним для жіночого здоров'я. Ми не будемо говорити сьогодні про чоловіків, оскільки у нас тема гінекологічна, але для чоловіків це також може нести певні ризики, хоча й менші, ніж для жінок. Перше, це проблема небажаної вагітності, тому що не всі жінки отримують якісь постійні методи контрацепції, такі як спіраль, і завжди треба дбати про ризики небажаної вагітності. Для цього треба зробити тест на вагітність. Треба проаналізувати, в який день циклу це відбулося. Незважаючи на те, що навіть, наприклад, якщо це не в середині циклу було і не в ті дні, коли є високий ризик завагітніти, треба використовувати екстрену контрацепцію, до якої відноситься, наприклад, препарат левоноргестрел, це препарати Постінор 2 таблеточки або Ескапель 1 таблетка, або аналогічні препарати. Можна, якщо нема в доступі цих препаратів, використовувати оральні контрацептиви по методу Юспе. Можна використовувати уліпристалу ацетат 30 мг, або інколи продається міфепристон також в малій дозі, саме як посткоїтальний метод контрацепції. Уліпристал та міфепристон вони діють аж до 5 днів, тому точно є час, щоб піти купити, за 5 днів після незахищеного статевого акту точно вже буде час, щоб це зробити. А левоноргестрел 3 доби, тобто 72 години, це достатній час, тому обов'язково це треба зробити. Навіть якщо вже пройшло більше ніж 5 діб, можна поставити внутрішньоматкову звичайну спіраль. Вона вважається, що протягом 7 днів вона значно зменшує ризик вагітності. Тому точно час є і це треба зробити. Другий момент, якщо з вагітністю ми проїхали, це проблема ризику інфекцій. Якщо він був без презерватива, мова саме про такий статевий акт, він так і називається незахищений, є ризик зараження рядом інфекцій, що передаються статевим шляхом. Їх дуже багато, від банального генітального герпесу чи вірусу папілому людини до ВІЛ-інфекцій, гепатиту БЦ, сифілісу та інших захворювань. Їх дуже багато, я не буду перелічати все, але треба пам'ятати, що такий ризик є, особливо від чоловіка жінка заражається частіше, більша ймовірність від чоловіка жінці заразитись більшістю інфекцій, ніж навпаки. Тому тут які стратегії у нас є? Ну, по-перше, це антибіотикопрофілактика, тобто для зменшення ризику зараження трихомоніазом, хламідійну інфекцію, використовується така схема. Зазвичай це цефтріаксон, доксициклін та метронідазол. Тобто якомога швидше протягом 3 діб треба почати, зазвичай протягом тижня п'ється ця схема, яка є у нас на сайті, і це знижує ризик цих інфекцій. З вірусними інфекціями складніше, тому що, наприклад, для профілактики ВІЛ-інфекції треба пити препарат цілий місяць. І тут треба дивитися, що за ситуація. Якщо це зґвалтування, то серед гвалтівників у них більша ймовірність, що вони хворі на інфекції, тому, скоріше за все, треба. Якщо це не захищений статевий акт з якимось вашим там знайомим, то простіше його протестувати. Тому тут треба обговорювати з лікарем цю ситуацію і доцільність повної хіміопрофілактики, тому що така сама профілактика є і від вірусного гепатиту Б. Це включає і вакцинацію, і введення імуноглобуліну специфічного проти вірусного гепатиту Б. І також тестування, тобто тестування протягом першого тижня на бактеріальні інфекції, такі як хламідія, гонорея, трихомонада, це тестування на ВІЛ, гепатит Б, С, і повторне тестування на ВІЛ, гепатит Б, С через 3 та 6 місяців, тому що тривалий час може пройти з моменту зараження до появи перших позитивних тестів і тим більше до появи перших ознак, тому що для деяких інфекцій взагалі може бути відсутність будь-якої симптоматики протягом років. Наприклад, ВІЛ-інфекція – це для деяких людей 5 років може пройти, поки з'явиться вже ознаки СНІДу. Тому треба обов'язково пам'ятати про це. І якщо це зґвалтування, то треба обов'язково повідомити про це поліцію, звернутися до служби підтримки, є такі служби, до психолога, тому що це дуже руйнівний вплив на психіку і не треба це тримати в собі, треба обов'язково цю проблему розрішувати за допомогою вже служб та поліції. Ну і, безумовно, гінекологи, вони завжди на варті вашого здоров'я, і це лікар, який завжди зрозуміє вас і піде на зустріч, тому це точно той варіант, коли треба все говорити, тому що в ваших інтересах максимально безпечно розрішити цю неприємну ситуацію. Ну і, безумовно, частиною спілкування при незахищеному статевому акті є профілактика подібних ситуацій в майбутньому, як уникнути, ми обговорюємо, тому що можна зробити, наприклад, вакцинацію від гепатиту Б, можна, наприклад, мати з собою завжди презерватив, можна використовувати подвійний метод контрацепції, можна тестуватись періодично. Ну, тобто є ряд методів, які дозволяють зменшити ризики для вашого здоров'я при незахищеному статевому акті, так і для вашого партнера. Будьте здорові та щасливі, все буде добре. Проходьте на наш сайт, щоб більш детально ознайомитись з тим матеріалом, про який я вам розповідав.